Сьогодні до вашої уваги ще один рецепт салатику із буряка. Нам знадобиться два печених бурячка, консервований горошок, цибулька красненька, зелень. Можна використовувати іншу зелень, звісно. У мене сьогодні укроп, кріп і оселедець. Оселедець я взяла філе, можна взяти любий, роз... почистити, нарізати, я думаю, любий піде сюди. Так що будемо приступати до приготування салату. Зараз почистимо бурячки і будемо збирати всі інші інгредієнти. Потім заправимо олійкою, посолимо, поперчимо, якщо знадобиться, і будемо куштувати.
А ми додали всі інгредієнти в салат. Все нарізали. Зараз посолимо, поперчимо трошки і олійку додамо запашну таку для салатів. Трошки, зовсім трошки посолимо і трошки поперчимо. Трошки поперчимо. Де той перець? О, не сипеться. Так, посипався. Так, олійка. Олійка така запашна, як для салатиків. Але можете використовувати, яку хочете ви. Зараз все перемішаємо. Боже, ціла миска салата вийшла. Це на добру сім'ю. Всіх можна накормити. Він ситний тут і білок, і клітчатка, і жирок, і углевод, і корисний бурячок запечений. Він більш корисніший, ніж варений. Але саме корисний, мабуть, свіжий. О, який він яркий, гарний виходить салатик. Дуже яркий, дуже гарний. І малокалорійний, без використання майонезів. Тому, я думаю, його можна приготувати, готувати частіше, чим ми готуємо взимку, наприклад. Тому що скоро весна, піде зелень, і нам вже не захочеться буряка, а захочеться нам зелених листиків всяких, салатів, цибульки зеленої. Ой, падає у мене цибуля мимо. Ну, ложимо на блюдо для презентації, як би сказати. На таких тарілочках дуже гарно в українському стилі виглядають салати. Любе, навірно, блюдо, що не положи. І салатики, і м'ясо. Але зараз піст, то можна б такі, якраз в тему поста, такі салатики будемо робити. Отак. Гарно. Я думаю, даже на, навіть на святковий стіл це піде дуже, дуже-дуже даже і непогано. Ну, ось такий у нас вийшов салатик. Яркий, гарний.
Такий салатик у нас вийшов. Я думаю, що ще й смачний. Поєднання дуже добре. Тому готуйте, якщо сподобалось відео, спробуйте, хто не пробував. Дякую за увагу. Приємного апетиту!